Сьогодні у нас субота, вихідний, двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять другого року, восьма година сорок одна хвилина. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашим діткам, бо їх останнім часом втягують у ці злочинні ігри по виживанню людей з країни. Бидлоті показувати незламний дух української нації, що в здоровому тілі здоровий дух і що правда завжди перемагає зло, неправду, брехню, наговори різноманітні злочинців. п'ятдесят один. І ці всі злочинці, які використовують маленьких діточок у своїх злочинних цілях, за це будуть відповідати.
Бо я, наприклад, на власному прикладі це все побачив на прикладі своїх дітей, на прикладі своєї дружини, на прикладі своїх родичів, як ці зловмисники використовують їх у злочинних цілях. Так що робіть висновки, хто і хто, що це мерзота, котра править зараз нашим містом, нашим, нашими областями, так і хоче ще розграбовувати простий народ десятиріччями, не залишаючи навіть шансу на зараз на виживання людей, які борються з ними. Так що, а від прикладу, що зараз відбувається в країні, залежить майбутнє нашої країни. Не від американців, не від росіян, а від тих людей, які зараз мешкають в нашій країні. Які мешкають, підселюються у такі незаконні новобудови, а потім флажки вивішують на машинки, на лобове скло. Прапори українські, що вони щирі українські, українці. Від діточок, які в ранньому віці з неповагою вже відносяться до своїх батьків, можуть що завгодно сказати. І це все відбувається за того, що над ними їх використовують. Так що робіть висновки, хто бореться, а хто спить роками.